Всім доброго ранку. Трошки вам покажу, де я проживаю. Називається місце вілла Джерело. Там рецепція. Зараз вийду. Покажу, як вона виглядає снаружи. Так, вийдемо через столову, там ми снідаємо, сніданки готують. В столову можна зайти з вулиці, можна прямо сюди зайти. Так, тут така собача банда, три маленькі собачки. Що? Можна тут поїсти. Мангал. <clears throat> Можна користуватись мангалом. Дадуть вам шампури, мабуть, і решоточку, тільки потім помити треба буде. Такий невеличкий дитячий майданчик. Спортивний куточок, хто спортом займається. Одна качелька, там друга качелька. Басейн. Невеличкий, але діти купаються. Бачите, ще там одна бандитка. Шезлонги. В принципі, місця всім хватає. Невеличкий такий будинок. 10 номерів. На другому, третьому однокімнатні, а на четвертому, мабуть, багатокімнатні. Місце, де можна припаркувати авто. Вночі невеличкий дощик пройшов. І в ту сторону у нас знаходиться джерело 2С. Там вниз по стежечці <clears throat> я вчора показував. Треба зійти, виходите на вулицю Шевченка ліворуч і через 50 метрів вже буде це джерело. Можна по літрі набирати води безкоштовно. Якщо більше, то будете платити кошти. Поруч будівництво, але не мішає. Вікна тут не виходять на будівництво.
А туди вниз джерело 18С. З тією водичкою потрібно бути поосторожній. Багато її пити не можна. Так, такий вигляд має. Тут теж, бачите, така бесідка. Ось ще наша охорона. Хто хоче на саночках покататися, є 5 санок. Зайдемо через центральний вхід. Бачите, розклад до Львова, хто хоче поїхати. Картини. Така тематика. Є бібліотека, книжечки. Хто читає, можна почитати. І лишають тут кому треба. Ну, рецепція вже показував. Дитячий столик. На тому поверсі є дитяча кроватка. Такий доволі здоровий балкон. Два стільця, столик. Столик я заніс до номеру. І такий шикарний вид. Бачите, вночі дощ пройшов і гори парують. Отака, бачите, вілла Джерело. Я б сказав, бюджетний варіант такий. Недорого можна тут снідати, обідати, вечеряти. В принципі, до центру тут 10 хвилин йти. А так, шума нема ніякого, тільки пташки співають. Ну і охорона там собачаться. Іноді це я перший раз почув, що вони гавкають. Все, всім гарного дня.